десять кілограмів наркотиків на понад чотири мільйони гривень. Мешканці Чернігівського прикордонного району організували вирощування елітних сортів конопель з подальшою їх переробкою та збутом виготовлених наркотичних засобів по нашій області та з доставкою до столиці. У господарстві, де зловмисники розгорнули масштабну діяльність та на інших пов'язаних з ними об'єктами, поліцейські провели серію одночасних санкціонованих обшуків. Завдяки ним було виявлено рясні насадження конопель елітних сортів у теплицях та у відкритому ґрунті, спеціально підібрані добрива, комплекти обладнання для культивації рослин у приміщеннях методом гідропоніки, електронні ваги, пристрій для вакуумного пакування готової продукції. Загалом правоохоронці вилучили чотириста доглянутих рослин, схожих на коноплі, та готову наркотичну сировину до збуту вагою десять кілограмів, вартістю у чотири мільйони гривень. Усе вилучено направлено на проведення експертних досліджень. Затриманим оголошено про підозру у незаконному виробництві та зберіганні з метою збуту наркотиків у особливо великих розмірах, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Зловмисникам загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав обом підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком шістдесят діб без права внесення застави. Триває досудове розслідування, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.